Хлопці, якщо хочете мати дітей, не катайтеся дуже інтенсивно та дуже довго на велосипеді. З такими виводами я почав стикатися, копаючися в дослідженнях. І ці самі дослідження я вам скину на посилання в YouTube. Про що я зараз маю на увазі? Не треба лякатися. Річ іде про тих, хто, по-перше, катається більше 5 годин на неділю, і, по-друге, дуже інтенсивно. Тобто у цьому дослідженні проводять чіткий зв'язок між інтенсивністю їзди на велосипеді, тобто якщо ви дуже інтенсивно, дуже швидко, то це тоді буде негативно впливати на репродуктивну систему. І так, я зараз зачитаю, що тут написано. Зв'язок між зниженням концентрації сперматозоїдів та їздою на велосипеді, єдиним видом вправ, що демонструє ефект, має деяку біологічну правдоподібність. Їзда на велосипеді пов'язана з проблемами сечо-статевої системи, включаючи синдроми защемлення нервів від 50 до 91 велосипедистів. А я вам скажу, що тут досить велике дослідження, більше 2000 чоловіків, котрі посещали клініку з оплодотворення, клініку по безплодію і оплодотворенню в сім'ї, еректильну дисфункцію від 13 до 24% велосипедистів та інші менш поширені симптоми: пріапізм, тромбоз статевого члена, гематурію, перекрут канатиків, сім'яних вузлова індурація промежини та простатит. У двох дослідженнях серед велосипедистів, що змагалися на довгих дистанціях, повідомляли про зміни параметрів сперми, включаючи нижчий відсоток сперматозоїдів з нормальною морфологією. Нормальна морфологія – це хвостик, голівка, чи нема там якісь пошкоджень тощо, та зниження загальної рухливості сперматозоїдів. Більше того, у спортсменів-чоловіків спостерігалися невеликі зміни загального та вільного тестостерону, які потенціально впливають на сперматогенез. Сперматогенез – це процес утворення сперматозоїдів. Залишається незрозумілими, чи викликані зміни пов'язані з їздою на велосипеді та механічною травмою, тобто спричинені тиском на мошонку через велосипедне сідло, або тривалим підвищенням основної температури мошонки, тобто пов'язане із самим тренуваннями або носінням одягу, що стискає, і йде трення об мошонку, або будь-який інший фактор. Звіт серед велосипедистів помірного рівня не виявив кореляцію між тривалостю їзди та температурою мошонки. Тобто, що вони мають на увазі? Якщо не дуже інтенсивно крутити ці педалі, а їздити більш-менш нормально, я маю на увазі за інтенсивністю та швидкістю, то тоді все буде ок, перегріватися нічого не буде, механічних травмувань нічого з вами не буде. Але якщо ви любите на велосипеді притопіть, то майте на увазі, що це може мати досить серйозні наслідки для майбутніх діточок.
А за інші сфери спорту в цьому дослідженні говорять, що в них даних нема про негативний вплив. Ну, якщо я маю на увазі, нема баловства з гормонами або з іншою фармакологією. Тобто інші види вправ допоки що негативно не впливають на сперматозоїди, а деякі спортивні вправи навіть позитивно впливають. Якщо вам ця тема зайде, якщо вам це буде прикольно, я запілю ще один відосик стосовно цих досліджень, що вони саме говорять. Повторюся, посилання на це та інші дослідження на цю тему я залишу ось тут. Ось такі у нас посилання, сайт PubMed. Зараз дам його обложечку. Ось PubMed Central. Кому цікаво, всі ці посилання будуть в YouTube. Чому? Тому що в TikTok я їх залишити просто фізично не можу. Дякую за увагу.